Добрий день. Мене звати Мохій Іван Григорович. Я народився в місті Синельниковому Дніпропетровської області. Мені тридцять шість років. Я тотально незрячий. Навчався в гімназії імені Короленка для незрячих дітей в місті Харкові. Також навчався в Олександрійському вищому училищі культури в місті Олександрія Кіровоградської області. Маю освіту за фахом джазовий музикант, піаніст, організатор культурно-дозвіллєвої діяльності, але в більшості я джазовий піаніст. Я грав з декількома музикантами України, пишу власні джазові композиції, також джазові обробки пісень шлягерів і світових хітів джазу. На мене дуже, дуже таке приємне враження справила музика таких відомих композиторів, як Дюк Еллінгтон, Глен Міллер і Френк Сінатра. В мене була певна складність з вивченням диригування, але мій викладач, він задля полегшення мені процесу навчання диригування, він е, зробив з пенопласта схеми диригування. От, і по цих схемах я навчився правильно диригувати оркестром. Ну от, власне, отак ставиться рука, і от дводольно диригується так. Це така мала схемка, дуже маленька. Звичайно, диригування мені в професійному такому житті не знадобилося, але е, знадобилися інші дисципліни, які я е, прекрасно вивчав в Олександрійському вищому училищі культури. І зараз ці предмети мені здорово допомагають. Дуже здорово мені допомогло сольфеджіо і гармонія. І, і зараз це великим подспор'ям являється для моїх аранжировок і власних композицій.
Ну, переживання були щодо з приводу там я ну, недобре орієнтуюся в незнайомій місцевості, от, в плані ходіння з тростиною. Фінансові, що чи недорого це обійдеться якось. От, але досить таки бюджетно і в той же час досить комфортно і досить приємна атмосфера. В домоведенні я, наприклад, не знав, як ліпити вареники, але вони в мене досить таки получилися, от, вийшли досить таки добрі. От. Звичайно, наприклад, в комп'ютері я не знав, як реєструватися в Фейсбуці і м- знаходити щось в Ютубі, але завдяки от, урокам основи комп'ютерної грамотності я тепер володію. Знаю, як увійти в Ютуб, знаю, як е, увійти в Фейсбук. На орієнтуванні також, наприклад, я е, завжди таку робив помилку в плані того, що втрачав орієнтири, але все одно я от, ну, тепер знаю, як виправитися. Ну, а щодо уроків християнської етики, то скажу, що це дуже такі приємні моменти, це дуже хороші і правильні заняття. Я познайомився з цією місією завдяки моїм олександрійським родичам, а також завдяки олександрійським друзям. Я потрапив на різдвяну зустріч друзів і знайшов тут багато хороших друзів, з якими мені дуже приємно спілкуватися і зараз. Якщо ви ще не знаєте про місію служіння незрячим, раджу приїжджати сюди на всі проекти, які місія служіння незрячим проводить для нас. Щиро-щиро дякую всім тим, хто являється спонсором місії служіння незрячим. Щиро дякую тим, хто допомагає в організації цих проєктів. Велика-велика вдячність всім тим, хто приклав до цього руку.